Не схиляй своє личко прекрасне, не затулюй повіками віч, із котрих то мигоче, то гасне промінь світла в життя мого ніч. Дай мені сать жагою голодного, теє райське проміння живе, що з таємних глибин благородного непорочного серця пливе. Щоб тебе над життя я кохаючи, так добро теж і правду кохав, про твоє ущасливлення дбаючи, і про бідних, покривджених дбав. Ти будь іскрою в мені громовинною, що і в мертвому збуджує рух, будь втіхнення струєю невпинною, що рве вгору із серця і дух. Хай у серденьку віру в будущеє відновлять твої ніжні слова, відновлять пісень джерело цілющеє, що зморозила жизні зима. Розгнівавши всі сумніви й муки, ти цілим мене мужем зроби, щоб з тобою я жив рука в руку для добра, для людей, для боротьби.